Так, друзі, всім привіт. Дивіться, сьогодні я зроблю огляд на інструмент, який називається PeakyPoint. Це ф'ючерсний робот, який працює досить крутими алгоритмами. І от зараз можна надивитися повністю на графіку, як він працює. Я проводжу прямі трансляції, показую, як він працює там, протягом дня по 10, по 11 годин і показую, ну, в принципі, всю статистику. Зараз я покажу самого робота. Так, от дивіться, оце є, можна так сказати, панель управління роботом, де налаштовується буквально декілька пунктів і все. Коли ми вже активували собі робота, підключили API-ключі від Binance, ось, і відповідно переходимо до налаштування. В налаштуванні ми вибираємо Reborn. Reborn, я, в принципі, його час від часу міняю, у мене там 0,5, 1, от 0,8, як зараз можна бачити. Зараз я обновлю його. І, відповідно, це я вказую, наскільки буде працювати моя сесія, і протягом цієї сесії він мені має заробити, ну, в принципі, ось такий процент. На даний момент у мене сесія триває ось 2 години 33 хвилини. Він мені закумулював дохідність, це $1.17, і PNL в просадці мінус 31 цент. Що це говорить? Це говорить про те, що в мене є декілька монет, які, наприклад, пішла ціна не по шорту, як от на даний момент, і висить, ну, в невеличкій просадці. Це буває і більше, і менше, і взагалі плюс. Якщо буде плюс, то просто Reborn спрацює, закриється сесія і почне наново. Сесія закривається, схлопує повністю всі сітки, закриває всі позиції, фіксуючи прибуток і розпочинає нову сесію. Є ще такий розділ, як Risk Management. Тут ми вказуємо про те, як наскільки навантажувати наш баланс буде, по суті, робот. Ми можемо його обмежувати, ну, в принципі, від мінімального до максимального. Ну, я, в принципі, тримаю 7,5, поставив, деколи 8, 9, 10 ставлю, це я теж тим бавлюся. За 4 дні, 20 годин, робот мені заробив чистими 25 доларів. Це десь приблизно 20, 22 там процента, тому що я стартанув з 105 доларів і тестую на тому балансі робота, у мене вже 132 долара 50 центів. Ось внизу показано в мене відкриті позиції, які я можу, ну, або сюди перейти і відкриється в мене Binance, або я просто зараз на даний момент відкрию. Ось у мене є, наприклад, сітка, так? І відповідно я собі вибираю, от, наприклад, у мене лонгує оцей WIF. Так, відкриваємо ми графік і дивимося, що в мене відбувається. Так як він лонгує, значить, в мене заробіток, от сітка, з якої я заробляю, вона знаходиться вище. І коли ціна туди починає доходити, то ту сітку починає розпродавати. Ну, тобто в мене є позиція, це 10 віфів, так? І тих 10 віфів розділено от по цій сітці. Якщо ціна йде до гори, то ціна буде тут повністю зависати і розпродавати мені сітку. Сітка адаптивна, вона постійно буде адаптуватися під ціну і розпродуватися. Якщо ж ціна піде вниз, то в мене позиції будуть добиратися. Ось, наприклад, в мене є позиція на 11,7 віфів, на 11,8, 11,8. І коли ціна буде падати і добирати мені позиції, то сітка буде об'ємніша, тобто додаватися нові позиції і так само буде опускатися нижче. Це дасть змогу якимось імпульсом певним догори мені повністю її розпродати і вийти з позиції. На прямих трансляціях в мене в Ютубі, ну, є там вже десь днів 4-5, де я це показую, і можна знайти там куски, де воно так гарно відпрацьовує. Я тільки ледве встигаю переключати монети, тому що монета відпрацьовує, виходить, робить з неї і заходить в іншу. Ну, або працює зразу з декількома монетами, як ось зараз. От відкриваю Arcane, то теж в мене лонгується по цій монеті. Ось, знову така ситуація. От тільки йде донизу, бере позицію, тягне сітку донизу і в подальшому її буде розпродавати. Так, дивимося, що шортиста. От TRX в мене, в принципі, висить вже довший час. Ось в TRX що відбулося? Відбулося, що є сітка нижче, і вгорі, от бачите, вже не ого, аж сюди. От сюди аж докинуло. А то одна хвилина, в принципі, зрозуміло. Але, як на мене, дуже далеко. Тобто аж от, 2% то фігня. Тобто ціна, якщо летить сюди, візьме тут позицію, це 34 TRX і потягне ту сітку до гори. Так, зменшу, в принципі. Ну, якісь дуже такі розкиди, як на мене, великі. Ну, TRX, зараз подивимося по інших монетах. Що в мене відбувається? Compound, дивимося на цей.
Так, ну тут все окей. Позиції, які в мене буде набирати, от це є 10 позицій, вони виставляються для того, щоб тягнути сітку догори, бо може ціна сюди навіть не дійти. Дивимося, звідси це буквально 2%, 2,5, 3%, і в мене сітка повністю буде відпрацьована і зафіксований прибуток. Так, знову дивимося. Тут можна бачити навантаження от ROI, скільки в мене є розмір позицій. Так, відповідно, вгорі можна доступно от 103, майже 104 USDT в мене доступно з 130, тому що воно ось набрало позиції, і це впливає, знову ж таки, мій показник, оцей risk management. Я можу його зменшити, наприклад, я зменшую його до, давайте, до 5,5. О, 5,5, save, я зберігаю. Все, що тоді буде відбуватися? Ну, робот вже не буде старатися мені не набирати позицій, ну, нових монет, верніше, і тримати ці, добирати нові позиції по монетах і розпродувати от іменно то, що тут накопичувалося. Так, вертаюся знову на наш, так, Binance. Дивимося, що тут відбувається. Я зараз після цієї трансляції я включу трансляцію пряму, і можна буде дивитися, як воно відпрацьовує. Так що, якщо, в принципі, комусь цікаво розібратися, як працює цей робот, ви можете внизу по посиланню перейти в мій Telegram-канал. Буду завжди радий спілкуванню, і там є ссылочка на реєстрацію. Ви можете зареєструватися, знайти в мене на каналі відео, як активовується ліцензія цього робота, як воно налаштовується, і запускати в роботу. У нас є окрема група, додаєтеся, пишете мені, я вас додаю в цю групу, і в цій групі ми спілкуємося саме по цьому роботу і торгуємо ним. Пам'ятаємо, що це є ф'ючерси. Ф'ючерси — це є мега ризикована торгівля. Ну, як на мене, я завжди ставлюся до ф'ючерсів як до високоризикованих торгівлі. Бо я ще торгую на спотовому ринку за допомогою робота. Теж в мене в Telegram-каналі і в YouTube-каналі є про нього інформація. Можете з ним ознайомитися, і кого цікавить спотова торгівля роботами, ну, додавайтеся і читайте інформацію. Я завжди радий відповісти на різні питання і так далі. Так що всім гарного дня, вечора, мирного неба і до зустрічі в Telegram-каналі.